Вітаю! Добрим людям успіхів бажаю, недобрим бажаю добра. Хочу нагадати, що всі ті, хто йдуть по резонансній свідомості разом з Nadimir, крокують в періоді богині Володарки води, богині Купали. Ця богиня належить до світу Наві, до стихійних богів, тому якщо ви знаєте, що вода – це хранительниця інформації, я вам скажу більше. Хроніки Акаші, як вони правильно називаються, хроніки Акаші, певні, як бібліотека, да? Захоронені дійсно у воді, у джерелі. Тому, якщо ми хочемо спілкуватися і брати інформацію з хронік Акаші, хто розуміється, про що я кажу, це стосунки з Купайлою і з богинею Наві. Рухаємося. Так от, сьогодні у нас вже 7 число. Вчора ми відсвяткували портал 606, виїжджали на резонансні практики в місто Сили. Дякую всім тим, хто долучився і крокує з нашою групою потужною. Група потужна, бо там всі майстри довкола збираються. І я вам нагадую, що саме вже завтра у нас буде день благоденствия, благоденствия богині Купайли, яка несе основну функцію пробачення двостороннього. Нагадую, да? Я вас пробачаю, ви мене пробачте. Тому ми чистимо свої енергоінформаційні потоки. Ми чистимо зараз всі свої ресурси, навіть телефони, раджу. І нагадую, що саме завтра з зеніту в нашій місцевості, так, з 12:48 по 12:48 9.06 буде саме день благоденствия. Якщо ми звернемося і хочете знати, я нагадаю вам про час богині Купайли, то це 24-й час. І якщо ми його будемо відлітково считати, да, розраховувати від першого часу зеніту, то ми отримаємо, що цей час починається з 11:48 по 12:48. Весь цей період ми можемо взаємодіяти з богинею Купала, це її термін дії, це її господарство. Зараз господарка вона цього часу в цьому просторі. Дякуємо за всі дари, які ми отримаємо, за очищення, за пробачення, за те, що ми знайшли сили пробачитися <laughs> і пробачати на наступному, не створювати ті тюрми, де будуть завжди у нас полонені.
Або заключені, да? Так от, нагадую, так як богиня Купайла, володарка, господарка стихії вода, так? В цей день вода має священні властивості. Свята вода саме завтра. Чуєте? Що ми робимо з водою? Що завгодно. П'ємо, набираємо, купаємося, йдемо в природне джерело і змиваємо з себе весь бруд. Чому змиваємо? Тому що ми плавно виходимо до новоліття. Ми завершуємо велике коло року і готуємося до новоліття. Чистенькі, новенькі, свіженькі. Чуєте мене, да? Ну, в общем-то, мабуть, все, що хотіла сказати. В трансляцію вийти щось не вийшло у мене, не склалося. Ну, передаю вам такий привіт, бо їду по дорозі. Бажаю нам всім успіхів. Будьте щасливі, задоволені і цілеспрямовані. І долучайтеся тільки до кращого, до сильного, могутнього, перспективного і результативного. Вітаю вас з гарним днем сьогодні і з наступаючим завтрашнім днем благоденствия богині Купайли. З вами я, Nadimir.